Така сумка Only Sons джинсова. Тут розміри М все білизна, L розміри і X L, два, три і чотири ікс ель. Такі піжами чоловічі M, L розміри, штани і футболка. Також S є комплект. Такі боксерки розміри М в упаковці. Такі бренди попадаються Karl Lagerfeld. Різні кольори. Також трошки є плавок чоловічих. П П Джинс попадається. Бруно Банані, сімейки, Макніл. Різні кольори. Розміри L. І останній X L, два ікс ель, три ікс ель, чотири ікс ель. Шкарпетки жіночі та чоловічі, мікс датських брендів.